Все почалося із цього запису у живому журналі. Автор запропонував спробувати врятувати скульптуру Меркурія, повз яку проходить щодня. Читачі блогу ідею підтримали. Так народилась ініціатива «Врятувати Меркурія». У вівторок автор запису Остап Малишняк вперше піднявся до статуї. Два з половиною роки тому, каже, навіть не підозрював, за що береться.
Зробив запис, думав, збереться кілька людей, десь роздобудемо гроші, не знаю, в міськраду напишемо, нам дадуть. За той час стільки всього пройшло, стільки людей прийшло, і от зараз стоїть такий, ну не хочу чіпати, щоб не, нічого не, але навіть візуально видно, наскільки змінилася скульптура, наскільки це все класно. Просто дякую всім.
Це найперша вулична акція ініціативи у червні дві тисячі десятого року. Перехожим роздавали листівки і просили пожертвувати кілька гривень.
Ми ходили по вулицях і збирали в такі скриньки кошти. Вже далі були е, серйозніші проекти, до яких ми залучали різні комерційні компанії, збирали гроші в супермаркетах, збирали гроші з пластунами, збирали гроші як тільки могли на благодійних концертах, на благодійних кінопоказах, але все починалося, власне, з такої скриньки.
Того ж літа до Меркурія кілька разів піднімалися реставратори. Результати дослідження підтвердили перше враження. стодвадцятирічна скульптура розсипається просто на очах.
Частина окремих елементів скульптури була втрачена цілковито, частина перебувала попросту в загрозливому стані. Дуже було багато таких пошкоджень самої фігури, тріщин, що зумовлювало подальше, подальше руйнування.
Тим часом ініціативна група продовжувала збирати гроші. Врешті їх вистачило на проект реставрації. Тоді ж з'ясували, скільки коштуватиме порятунок Меркурія – більше ста тисяч гривень. Цю суму, мабуть, збирали би й досі, якби не ГІЗ – німецьке товариство міжнародної співпраці. Установа погодилась оплатити все – і матеріали, і роботу. Влітку цього року львівські реставратори взялися до праці. Німці, крім грошей, надавали технічну допомогу.
Erster entscheidende Schritt war ähm, eine Reinigung der Oberflächen äh, und die Beseitigung der äh, erstickenden Gipskrusten.
Першим кроком було очистити фігуру і позбавити її від гіпсових скоринок. Друга фаза – зміцнення матеріалу. Далі ми доповнили фігуру елементами, які були втрачені. І фінальна фаза – укріплення фігури для того, щоб вона простояла ще не одне століття.
Formale Ergänzungsmachen. Das heißt also eine Formrekonstruktion. Äh,
Тепер Меркурій знову із правою рукою та кадуцеєм, усіма пальцями та рисами обличчя. Це найбільший проект громадського порятунку пам'ятки архітектури у сучасній історії Львова.
На мою думку, що Меркурій – це такий буде пам'ятник е, позиції львівських громадян, що вони хочуть і можуть зберегти свій, свій Львів. Я думаю, що це, напевно, найважливіше.
Зараз ініціатива «Врятувати Меркурія» бере перерву на кілька місяців. Що буде далі, її учасники ще не знають. У Львові вистачає пам'яток, які треба рятувати.
Там на Кривій Липі зараз, якщо йти, є унікальний балкон, на якому є два лева. Одне обличчя дуже класне, збереглось, інше просто відвалилось. Я впевнений, що грошей треба набагато менше, ніж на Меркурія, а виглядати буде так само класно і ефектно. Тому якщо хтось, дарую ідею, якщо хтось зголоситься, я буду допомагати всіма силами.
Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.